Зараз все буде. Сусумбер! Ще раз. Сусумбер! Я маю виграти. Добре. Квінка шарить, за попсашк жартую. Я был прав, но не счастлив. Разбуди меня, где он может стать, попытаться. Не можем. Ірина, пн. Зараз. Ірина, пн, чик, пн, ім, пн, чик, пн, Ірина. Ірина нещаслива. Так, разом. Раз, два, три. Соломія, пн, чик, пн, пн, чин, пн, пн. І Соломія, пн, чик, пн. Соломія краще. Або просто беріть своє ім'я і кажіть. Примір. Валерій, пн, чик, пн, і Валерій, пн, чик, пн, Валерій, пн, чик, пн, Валерій, пн, чик, пн, Валерій. Примір. Ви Валерівна Андріїв. Примір. Валерій, пн, чик, пн, Валерій, пн, чик, пн, пн. Сусумбер, пн, чик, пн. Сусумбер, пн, чик, пн. А чого я не можу стрибати? Це що, прикол? А. Сусумбер, бм, чик, пм, сусумбер, бм, чик, пм, сусумбер! Добре, Соломія. Соломія, пм, чик, пм, пм. Це невозможно. Давайте я це пройду за Соломію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Сусумбер, бм, чик, пм, сусумбер, пм, чик, пм, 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 чик, пм, сусумбер, пм, чик, пм, сусумбер, пм, чик, пм. І я не підстрибаю. Бачите? А тепер Соломія без стрижка. Соломія, пм, чик, пм, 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 чик, пм, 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 чик, пм, Соломія, пм, чик, пм, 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 Соломія, пм, чик, пм, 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 чик, пм. Соломія, пм, чик, пм, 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 пм. На останньому. Тепер Соломія, але стрибками. Зараз, зараз буде. Соломія, але стрибками. Раз, два, три. Соломія, пн, чк, пн, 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 чк, пн, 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 чк. Соломія, пн, чк, пн, чк, пн, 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 чк, пн. Соломія, пн, чк, пн, чк, пн, пн. Бачите? А тепер назад. Соломія, пн, чк, пн, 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 чк, чк, пн, чк, пн, пн. Соломія, пн, чк, пн, Соломія, пн, чк, пн, Соломія, пн, чк, пн, Соломія. Вот так. Копіюйте мене, поняли? Соломія, пн, чк, пн, примір. А тепер Андріїв. Андріїв. Андрій. Якщо ви Андрій, то дивіться мене, і зараз ви це побачите. Андрій! Пнчик. Неудачний Андрій ім'я. Давайте ще раз. Андрій. Зараз. Андрій! Пнчик, м, крутий пацан. Пнчик. Ні, не крутий. Але давайте тепер попробуємо ім'я Софія. Софія! Пнчик. Софія! Пнчик, пн. Тоже. Так. Уляна. Уляна. Пнчик, пн. Уляна. Пнчик. Ви бачили? Уляна ім'я перемогла. Я думала, програє, бо у мене подруга Уляна, вона виграла. І дуже класно. І щоб ви не путалися моє ім'я і знали, що я завжди, завжди, ой, що я завжди тепер буду відповідати вам. Ну, відповідати от сюди, якщо ви мене на колокольчик вас хочу додати, примір. Я зараз буду дивитися, хто мене хоче додати. Ок, добавляю. Ой, ти до нього зайти. А. Ні, ми обіцяли подивитися, чи мені хтось дружити хоче. Чи зі мною хтось хоче дружити. Так. А, це мені, якщо хтось хоче написати, чи я нічого. Так. Так, давайте пограємо в цю гру, примір. Я хочу дуже цю гру. Ой, в мене щось зависло.
Короче, цю гру бачите, оцю гру біля несъедобне, съедобне, приміт. Фу, бє, брокколі. Клас, бургер. Оце я біля. О! Я оце хотіла. Я думала, що це не рухається, а воно йде, а це не йде. Може, отут треба поробити. Добре, на цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломійка і Вероніка. Всім па-па-па-па.